Молитви подяки Богу. Благословлю Господа повсякчасно, завжди хвала Його на устах у мене. Душа моя Господом хвалиться, нехай покірні чують та й веселяться. Величайте Господа зі мною і вознесімо ім'я Його разом. Я шукав Господа, і Він почув мене, і звільнив мене від усіх моїх страхів. Гляньте на нього і розвеселіться, обличчя ваше нехай не соромиться. Ось візвав бідолаха, і Господь почув, і врятував його від усіх його напастей. Ангел Господній стоїть на варті навкруг тих, що його бояться, і їх визволяє. Спробуйте й подивіться, який добрий Господь, блаженний, хто до нього прибігає. Бійтеся Господа Його святі, бо нема нестачі в тих, що його бояться. Багаті збіднілі і голодують, а тим, що шукають Господа, ніякого блага не забракне. Ходіть, мої діти, послухайте мене, остраху Господнього навчу вас. Хто той, що життя любить, що рад бачити дні щасливі. Бережи від зла язик свій і уста твої від слів лукавих. Відступи від зла і чини добро, шукай миру та його тримайся. Очі Господні на праведних, вуха його на їхній заклик, а обличчя Господнє проти злочинців, щоб знищити землі їхню пам'ять. Візвали праведні, Господь почув їх, і з усіх скорбот їх урятував їх. Близький Господь до тих, у кого розбите серце, прибитих духом Він спасає. Багато праведника злиднів, але з усіх них Господь його рятує, Він усі його кості зберігає, ані одна них не зламається. Злоба грішника ж його вбиває, а ті, що ненавидять праведника, зазнають кари. Господи, визволи душу слуг своїх, і до нього прибігає, покараний не буде. Молитва до Божого милосердя. О наймилосердніший Ісусе, Твоя доброта є нескінченна, а скарби благодати нещисленні. Безмежно довіряю Твоєму милосердю, яке є понад усі Твої справи. Віддаюся Тобі цілковито і без застережень, щоб таким чином могти жити і прагнути християнської досконалости. Прагну поширювати Твоє милосердя через виконання справ милосердя, як щодо душі, так і тіла, особливо піклуючись про навернення грішників, несучи утіху тим, які потребують допомоги, хворим і страждаючим. Бережи мене, о Ісусе, як свою власність і хвалу свою. Хоча іноді я тремчу від страху, усвідомлюючи свою слабкість, та одночасно маю нескінченну довіру до Твого милосердя.
Нехай всі люди пізнають завчасно нескінченну глибину Твого милосердя, довіряться Йому і вихваляють Його на віки вічні. Амінь. Прослава Божого милосердя. Благослови, душе моя Господа, і все нутро моє Його святе ім'я. Благослови, душе моя Господа, і не забувай усіх добродійств Його ніколи. Він прощає всі твої провини, зціляє всі твої недуги, Він визволяє життя твоє від ями, вінчає тебе ласкою та милосердям. Він насичує твій вік похилий благом, і оновляється, як орел, твоя юність. Господь творить правосуддя і суд усім прибитим. Він показав Мойсеєві свої дороги, синам Ізраїля діла свої. Милосердний Господь і добрий, повільний до гніву і вельми милостивий. Не буде вічно він гніватись, змагатися і не буде гніватись повіки. Не за гріхами нашими учинив він із нами, і не за провинами нашими відплатив він нам. Бо як високо небо над землею, така велика його милість над тими, що його бояться. Як далеко схід від заходу, так віддалив він від нас злочинства наші. Як батько милосердиться над синами, так милосердиться Господь над тими, що його бояться. Він знає, з чого ми зліплені, Він пам'ятає, що ми порох. Чоловік бо, дні його немов билина, квітне, мов квітка в полі, потягне над ним вітер, і його немає, і місце, де він був, його не впізнає більше. Милість же Господня від віку й до віку над тими, що його бояться, і справедливість його над дітьми дітей тих, що бережуть його союз, і про заповіді його пам'ятають, щоб їх виконувати. Господь на небі утвердив престол свій, і царство його всім володіє. Благословіте Господа всі ангели Його, могутні силою ви, що виконуєте Його слово, покірні голосові Його слова. Благословіте Господа всі Його небесні сили, слуги Його, що чините Його волю. Благословіте Господа усі Його твори по всіх місцях Його правління. Благослови, душе моя Господа. Гімн подяки. Алелуя! Дякуйте Господеві, бо добрий, милосердя Його повіки.
Хай скаже дім Ізраїля, милість його повіки, хай скаже дім Арона, милість його повіки, хай скажуть ті, що Господа бояться, милість його повіки. Із тісноти я візвав до Господа, Господь відповів мені і визволив. Господь зі мною, не злякаюсь, що може людина мені зробити. Господь зі мною, моя допомога, і я дивитимусь на тих, що мене ненавидять. Ліпше до Господа прибігти, ніж покладатися на людину. Ліпше до Господа прибігти, ніж покладатися на князів. Усі народи мене обступили, ім'ям Господнім я їх розіб'ю. Вони навколо мене обступили, ім'ям Господнім я їх розіб'ю. Обсіли мене, наче бджоли, палили, мов вогонь стернини, ім'ям Господнім я їх розіб'ю. Штовхнув мене сильно, щоб аж повалити, але Господь прийшов мені на допомогу. Сила моя і пісня моя Господь, Він став моїм спасінням. Луна радості й торжества у шатрах праведних, правиця Господня явила силу, правиця Господня піднялася, правиця Господня об'явила силу. Я не вмру, я житиму і розказуватиму про діла Господні. Карав мене Господь суворо, але, не на, але на смерть не видав. Відчиніть мені ворота правди, я увійду ними, воздам Господеві подяку. Ось Господні ворота, праведники ними увійдуть. Дякую тобі, що відповів мені і став мені спасінням. Камінь, яким знехтували будівничі, став головним на розі. Від Господа це сталось, і дивне воно в очах наших. Цей день учинив Господь, радіймо й веселімся в ньому. Спаси, о Господи, Тебе благаю. Дай же рятунок, Господи, Тебе благає. Благословенний той, хто приходить в ім'я Господнє. З дому Господнього ми вас благословляємо. Господь є Бог, і Він осяяв нас. Ведіть хоровод із гілками аж до рогів жертовника. Ти є Бог мій, і я дякую тобі, о Боже мій, тебе я буду возносити. Дякуйте Господеві, бо добрий, бо вічна його милість, велич та доброта Божі. Я вознесу тебе, мій Боже Царю, і благословитиму ім'я Твоє повіки вічні. Щодня буду тебе благословити і хвалити ім'я Твоє повіки вічні. Великий Господь і хвали вельми гідний, і велич його незбагненна. Рід родові діла Твої буде славити і возвіщати про Твою могутність, про пишну славу величі Твоєї і про чудеса Твої розповідатиму.
Про силу діл Твоїх страшних говоритимуть, і я буду розповідати про Твою велич, буду звіщати славу великої доброти Твоєї і буду оспівувати Твою справедливість. Господь ласкавий і милосердний, повільний до гніву і милістю великий. Добрий Господь до всіх, до того милосердя перед усіма його ділами. Хай, Господи, усі діла Твої славлять, і святі Твої нехай Тебе благословлять. Про славу царства Твого хай оповідають і говорять про Твою могутність, щоб дати синам людським Твою силу і пишну славу царства Твого. Царство Твоє всіх віків царство, і влада Твоя по всі роди і роди. Вірний Господь у всіх своїх глаголах, святий у всіх своїх творіннях. Господь підтримує усіх тих, що падають, і всіх зігнутих підводить. Очі всіх на тебе уповають, ти їм своєчасно даєш поживу. Ти розтулюєш твою руку і насичуєш усе живе якнайкраще. Справедливий Господь у всіх своїх дорогах і милостивий у всіх своїх ділах. Близько Господь до всіх, які до нього взивають, до всіх тих, що до нього взивають по правді. Він учинить волю тих, які його бояться, заклик їхній почує і спасе їх. Господь береже всіх, які його люблять, а нечестивих усіх погубить. Хай возвістять мої уста хвалу Господеві, і хай благословить усякий смертний його святе ім'я по віки вічні. Пісня трьох юнаків. Благословен єси, Господи Боже батьків наших, достойно хвальний і вельми возносимий повіки. Благословенно ім'я Твоє святе і славне, і вельми достохвальне і возносиме повіки. Благословен є у Твоїм святім, славнім храмі, і вельми хвальний, і вельми славний повіки. Благословен є на престолі царства Твого, і вельми воспівуваний, і вельми возносимий повіки. Благословен є, що взираєш на безодні і воссідаєш на херовимах. Благословен єси на небесній тверді, і хвальний, і прославлений повіки. Благословіте Господа всі діла Господні, хваліте і возносіте Його повіки. Благословіте Господа, ангели Господні, хваліте і возносіте Його повіки. Благословіте небеса Господа, хваліте і возносіте Його повіки. Благословіте Господа усі наднебесні води, хваліте і возносіте Його повіки.
Благословіте Господа всі сили, хваліте і возносіте Його повіки. Благословіте Господа сонце і місяцю, хваліте і возносіте Його повіки. Благословіте Господа звізди небесні, хваліте і возносіте Його повіки. Благословіте Господа дощі і роси, хваліте і возносіте Його повіки. Благословіте Господа всі вітри, хваліте і возносіте Його повіки. Благословіте Господа вогонь і спека, хваліте і возносіте Його повіки. Благословіте Господа холод і гарячизна, хваліте і возносіте Його повіки. Благословіте Господа роси і іней, хваліте і возносіте Його повіки. Благословіте Господа крига і холоднеча, хваліте і возносіте Його повіки. Благословіте Господа льод, льод, льоди і сніги, хваліте і возносіте Його повіки. Благословіте Господа дні і ночі, хваліте і возносіте Його повіки. Благословіте Господа світло і пітьма, хваліте і возносіте Його повіки. Благословіте Господа блискавки й хмар, хваліте і возносіте Його повіки. Нехай земля благословить Господа, хай хвалить і благословить Його повіки. Благословіте пагорби і гори, хваліте і возносіте Його повіки. Благословіте Господа все, що на землі виростає, хваліте і возносіте Його повіки. Благословіте Господа джерела, хваліте і возносіте Його повіки. Благословіте Господа моря і ріки, хваліте і возносіте Його повіки. Благословіте Господа морські потвори і все, що кишить у водах, хваліте і возносіте Його повіки. Благословіте Господа усі небесні птиці, хваліте і возносіте Його повіки. Благословіте Господа всі дикі звірі і худоба, хваліте і возносіте Його повіки. Благословіте Господа сини людські, благохваліте і возносіте Його повіки. Благословіте Господа ізраїльтяни, хваліте і возносіте Його повіки. Благословіте Господа священники Господні, хваліте і возносіте Його повіки. Благословіте Господа слуги Господні, хваліте і возносіте Його повіки. Благословіте Господа духи і душі справедливих, хваліте і возносіте Його повіки. Благословіте Господа святі й смиренні серцем, хваліте і возносіте Його повіки.
Благословіте Господа, Ананія, Азарія, Мисаїл, хваліте й возносіте Його повіки, бо Він нас визволив із Шеолу і вирятував з руки смерти, і спас нас із нутра розпаленої печі, і спосеред вогню врятував нас. Хваліте Господа, бо добрий, бо повіки Його милосердя. Благословіте Господа, Бога богів, Бога богів, ви всі богопоклонники, хваліте Його і возносіте, бо повіки Його милосердя. Величає душа моя Господа, і дух мій радіє в Бозі спасі моїм, бо він зглянувся на покору слугині своєї, ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Велике бо вчинив мені всемогутній святе ім'я Його, милосердя Його з роду рід на тих, які бояться Його. Він виявив потугу рамени свого, розвіяв гордих у задумах їхніх сердець, скинув могутніх з престолів, підняв угору смиренних, наситив благами голодних, багатих же відіслав з порожніми руками. Він пригорнув Ізраїля слугу свого, згадавши своє милосердя, як обіцяв був батькам нашим, Авраамові і його потомству повіки.
Як я бажаю до тебе, Боже, як я хотів би у небеса, тільки з тобою усе переможу, тільки з тобою на серці роса, тільки з тобою усе переможу, тільки з тобою на серці роса. Життя тривожне часом буває, давить на душу грішне буття, лише у тобі твердо я знаю, маю надію і радість життя. Лише у тобі твердо я знаю, маю надію і радість життя. Боже мій, Боже, щиро благаю, дай мені сили твердо йти, всім поділюся, як я бажаю, прагну вічні оселі війти. Всім поділюся, як я бажаю, прагну вічні оселі війти. Пісню для тебе, Боже, співаю, хочу співати там в небесах, хай же та пісня навік не стихає, хай вона буде завжди на устах, хай же та пісня навік не стихає, хай вона буде завжди на устах.